Всім привіт! Мене звати Анатолій Анатолійович, ми все ще вагітні. Зараз з вами обговорити дуже цікаву тему, тому що це ім'я. Знаєте, я до 6 років думав, що мене звати Ей ти, ну а жарти жартами, це дійсно важливий момент. Нашу першу донечку звати Аліса. І так сталося, що 4 липня, коли вона народилася, саме в цей день був виданий перший примірник Alice in the Wonderworld, творіння Льюїса Керрола. Ми вирішили, якщо в цей день навіть це пов'язано з цією книжкою, то ми назвемо доньку свою Аліса.
Но это была не основная причина.
Ну, це була одна з причин, чому ні?
У нас было несколько вариантов имен.
Барак, Обама, Мішель, Хіларі, Білл, Моніка. Чому ці імена? Тому що донька народилася в нас 4 липня, в День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Я вирішив розпитати, як все-таки, можливо, хтось з зірок порадить назвати дитинку і, можливо, щось розкаже про свої імена.
Меня... Видео, да?
Ім'я, да.
Меня зовут Наталья, оно значит родная, в переводе с греческого, да, родная.
По паспорту я Вадим, по жизни дядя Жора. Дядя Жора назвали, я даже сам что-то сейчас задумался, что. А вот Вадим это, в общем, завоеватель.
Мене звати Віктор, назвали мене на честь Віктора. Не знаю, правда, якого, але
А що означає ім'я?
переможець.
Ну, насправді ми вже вирішили, як назвемо нашу маленьку донечку. Ми вирішили назвати її, увага, Лоліта.
Лолита?
По-перше, це інтернаціональне ім'я, воно означає польова трава. Лоліта Мілявська, тобі привіт величезний. <laughs> Я думаю, що Лоліті сподобається, що ми назвали доньку Лоліта. Сподіваюся, що наступного разу, коли ми вже вийдемо з нашим відеощоденником, ми будемо їхати до пологового будинку для того, щоб побачити вже нарешті Лоліту. Дивіться сніданок з 1+1.
Дивіться сніданок з 1+1.